Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Повторювач вказівника поворотів 3 розташований у зеркалі для автомобілей марки Volkswagen, Skoda. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео. Дана деталь встановлюється на ліве дзеркало. Якщо потрібно для правого дзеркала, в коментарях можна знайти каталожний номер. Перейшовши за посиланням під цим відео, ви можете здійснити покупку, задати питання та зв'язатися з Деталі ІФ. Все буде Україна! Хай вам щастить!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.